Я колись натрапила на неймовірно моторошну сім'ю. Гаразд, я зазвичай нічого не публікую на Reddit, здебільшого просто читаю, тож вибачте, якщо скажу чи зроблю щось, що тут вважається неввічливим. Десь у 18-19 роках я, мені тоді було 18 чи 19 років, жила в Небрасці, де й виросла. Я мешкала в найбільшому місті штату, але воно все одно було фактично оточене кукурудзяними та пшеничними полями. Місто розширювалося, і багатії почали будувати величезні будинки з великими ділянками на околиці, коли територія розросталася. Отже, у мене був хороший друг, будинок батьків якого був одним із таких великих прямо на межі між полями та містом. Ми з друзями постійно зависали в нього, бо там було весело, купа землі для катання на квадроциклах, джакузі, величезна вітальня, де ми дивилися спорт чи влаштовували марафони, реаліті-шоу тощо. Плюс його батьки були дуже класні, і ми могли там пити, якщо залишалися на ніч. Це було дуже весело, хоч я й тоді, і зараз досить боюся темряви, тому після певної години просто не виходила на вулицю. Освітлення майже не було, а найближчий сусід жив приблизно за милю. Я завжди відчувала дивну енергію, коли їхала до нього чи назад пізно ввечері, але нічого не траплялося, аж до однієї ночі. Дорога туди була довгою, звивистою, двосмуговою трасою з густими деревами з обох боків, і по дорозі треба було проїжджати одне з найбільших кладовищ міста. Освітлення майже не було, хіба що зрідка ліхтарі, і машин їздило дуже мало. Від цього всього і так трохи моторошно, і, зізнаюся, я часто тиснула на газ на цій ділянці, щоб швидше її проскочити. Того вечора була ідеальна весняна погода, тож я їхала з відкритими вікнами, слухаючи музику. Було близько 10-ї вечора. Повертаючи на одному з віражів, я змушена була різко натиснути на гальма. Прямо посеред дороги, метрів за 45-50 від мене, стояло щось, що виглядало як сім'я.
Уявіть собі абсолютно темну дорогу з густим лісом по обидва боки, й тільки мої фари освітлюють простір попереду. Переді мною йшли троє чи четверо, висока струнка жінка, чоловік середнього зросту і статури, дитина, коротке волосся, але зі вбранням, з якого було неможливо визначити стать, обличчя я не бачила. Дитина років 8, і жінка штовхала, чорт забирай, дитячий візок. Одяг у них був звичайний, не порваний, але й не парадний. І що було дивно, у них не було жодного джерела світла, тобто вони йшли в абсолютній темряві, доки я не під'їхала і не освітила їх фарами. Всі вони йшли спиною до мене, абсолютно мовчки, прямо по центру дороги, в тому ж напрямку, що й я. Я зменшила гучність музики, щоб почути, чи вони говорять, чи в них грає музика. Нічого. Волосся на руках у мене моментально стало дибки. Я зупинилася позаду них і почекала, щоб вони зрушили з місця. Але вони поводилися так, ніби мене не існує, навіть не обернули голови, не спробували зійти з дороги. Мені реально здалося, що я збожеволіла або мені це сниться. Все було настільки нереально. Перш ніж я встигла до кінця усвідомити, наскільки це дивно, вони всі одночасно зупинилися і дуже повільно повернулися обличчям до моєї машини. Мене накрило хвилею жаху. Чесно, я навіть не дала собі часу роздивитися їхнє обличчя. Миттєво врізала заднім ходом секунд 20, потім розвернулася, ледь не злетіла з дороги і помчала в протилежному напрямку. Єдине, що я запам'ятала, візок виглядав повністю порожнім. Саме це найбільше засіло в пам'яті. Я ніколи в житті не відчувала такого жаху. Я ще тисячу разів глянула в дзеркало заднього виду, перш ніж виїхати на головну дорогу, але так і не побачила їх знову. Та й взагалі ніколи більше. Коли я розповіла про це другу та його родині, вони просто подивилися на мене так, ніби я божевільна. Щоразу, коли я розповідаю цю історію, отримую одну з трьох реакцій. Люди або думають, що я з'їхала з глузду, або що брешу, або ж зізнаються, що з ними траплялось щось подібне. Мені, чесно кажучи, байдуже, вірить мені хтось чи ні. Це було і досі залишається наймоторошнішим випадком у моєму житті. Я думаю про нього постійно. Це мала бути якась дивна сімейка, яка вирішила налякати випадкового водія, або відволікання для спроби пограбування чи нападу, або щось набагато гірше. Але я, напевно, до кінця життя буду переконувати себе, що це був перший варіант.
Ви загубили свій гаманець. 11 година 15 хвилина вечора, мій гаманець лежить у моїй сумочці. Трохи передісторії. Коли мені було 19, я жила з мамою в одноповерховому будинку на дорозі, що виходила на велике поле. За полем пролягало головне шосе. Приблизно за півмилі від нас жив божевільний фермер, а десь за милю в інший бік був фактично наркопритон. Колись там хтось мешкав, але будинок занепав. Чесно кажучи, ті наркомани були доволі тихими. Окрім цих двох будинків, ми були повністю відокремлені. Тоді я працювала повний день і водночас навчалася на повний курс. Одна з моїх пар закінчувалася о 10:30 вечора, тож у той день я зазвичай поверталася додому приблизно об 11:15. Якось вночі я їхала додому і помітила чоловіка, який йшов уздовж дороги. На ньому була жовта футболка і спортивні штани. Я добре запам'ятала його одяг, бо він виглядав безглуздо. Побачити когось, хто йде моєю дорогою, було не дивно з огляду на сусідній притон, але я машинально подивилася на нього, коли проїжджала повз. Він обернувся, усміхнувся і помахав рукою, що мене добряче налякало. Я швидко проїхала півмилі додому, заїхала на під'їзну доріжку і вже почала нервувати. Перевірила, щоб усі двері та вікна були замкнені, і сіла на диван, як параноїк, чекати, коли він пройде повз. Але він не пройшов. Замість цього з'явився ще один чоловік, одягнений темніше. Вони підійшли до моєї машини і почали смикати ручки, ніби перевіряючи, чи відчинені дверцята. Я подумала, що, можливо, вони хочуть мій телефон, який я забула в машині. Але тоді чоловік у жовтому рушив прямо до моїх вхідних дверей. Я перелякалася і пішла будити маму. Вона була сонна, я намагалась пояснити, що відбувається, коли ми почули, як хтось дуже повільно повертає ручку дверей. Добре, що там був засов. Мама вийшла в коридор, підійшла до дверей, і тоді жовтий постукав. Я, сидячи на дивані, щоб добре бачити його і його друга, який досі стояв у дворі, помітила, що датчик вмикнув світло на ганку. «Так?» – запитала мама. «Ви загубили свій гаманець», – відповів він. Я сказала мамі, що мій гаманець у сумочці, і вона спокійно сказала чоловікові, що гаманець у неї є, і що занадто пізно, щоб стукати в двері до людей. Я прекрасно пам'ятаю, що він відповів, хоча це було 6 років тому. Гаразд, я непоганий хлопець, просто щоб ви знали.
Ми всі завмерли, ніхто не рухався, навіть той, що стояв біля дверей, навіть коли світло на ганку згасло. Потім він знову спробував повернути ручку. Мама сказала мені викликати поліцію, а сама пішла по пістолет. Я відповіла, що телефон у машині, тож вона пішла на кухню, взяла свій із зарядки, передала мені, а сама зайшла в ванну і подивилася в вікно в задній двір. Потім пішла до спальні за своїм рюгер. Я пояснювала ситуацію диспетчеру, описуючи двох підозрілих чоловіків біля дверей, коли мама повернулася і сказала: «У нас ще один у задньому дворі». Вона помітила його, коли дивилася у вікно ванної. Мама знову підійшла до дверей з пістолетом і голосно сказала: «Якщо він ще раз візьметься за ручку, я просто відчиню двері і застрелю його». Не знаю, чому вона це сказала замість того, щоб дочекатися поліції, але чоловіки злякалися і побігли геть дорогою. Я сказала мамі, і вона кинулася до ванної, де третій, побачивши, як його друзі біжать, теж рвонув геть у напрямку притону. Поліція обшукала наш будинок і двір, а потім поїхала до того будинку. Там було 5 чоловіків. Один із них жовта футболка, ймовірно, решта теж були ті самі. Їх заарештували і нічого подібного більше не траплялося. Але ще довго після цього я була на нервах. І досі щодня перевіряю, щоб двері були замкнені навіть зараз, коли живу в значно безпечнішому районі. Тих типів упіймали, але хлопці, які сказали мені, що я загубила гаманець, давайте більше не зустрічатися. Я впевнена, що могла стати зниклою безвісти. Вибачте за можливі помилки, я не найкращий письменник, але спробую передати все, як було. Щоб ви краще уявили ситуацію, ось як я виглядала на той момент, це було 3 роки тому. Зріст 165 см, 26 років, волосся середньої довжини, вибілене до блонду, пишні форми, вага близько 80 кг, на мені були чорні високі лосини та рожевий кроп-топ. 3 роки тому я йшла пізно ввечері додому від подруги. Було темно, і тоді я жила в небезпечному районі великого міста. У моєму житті вже було багато дивних ситуацій, з яких мені вдавалося викрутитися. Тому я почала відчувати себе майже невразливою, ніби насправді нічого страшного зі мною статися не може. Коли йду сама, завжди тримаю вухо гостро і уважно стежу за оточенням, на всяк випадок. Десь на півдорозі додому, хвилин за 10 до моєї квартири, я помітила, що за мною почав їхати фургон.
В моєму районі це було звичне явище, молодим жінкам часто пропонували секс прямо на вулиці. Соромно зізнаватися, але я вже до цього претерпілася. Я зробила, як зазвичай, перейшла на інший бік дороги, щоб іти в потоці машин, що рухався в протилежному напрямку. Я не злякалася, тільки роздратувалася. Фургон звернув на бічну вулицю, а потім знову виїхав на мою і під'їхав до мене. І тут я все ще не боялася. Таке траплялося багато разів, незалежно від того, була я в одязі, що відкривав трохи шкіри, чи в зимовому пальто, застібнутому від підборіддя до п'ят. Цей район славився дурною поведінкою. Я вирішила відповісти різко і твердо і сказала: «Мені не цікаво». Я помітила, що у фургоні було двоє чоловіків. Вони виглядали майже однаково, мабуть, були братами або навіть близнюками. Обидва мали дуже темну шкіру, темні очі та коротке темне волосся. Фургон не рушив з місця. Я знову перейшла дорогу, думаючи, що цього вистачить, аби вони відчепилися. Але вони не відставали. Вони продовжували кружляти кожного разу, повертаючись, коли я міняла бік. Мені ще ніколи не доводилось так наполегливо відганяти настирливого збочинця, і саме тоді я почала відчувати небезпеку. Вони промчали повз мене з потоком машини, я крикнула, щоб вони відчепилися. Здавалося, це подіяло. 3 хвилини я їх не бачила і подумала, що все позаду. На всяк випадок дістала телефон, щоб подзвонити сестрі, з якою жила. І тут фургон різко під'їхав до мене, і перш ніж я встигла зреагувати, один із чоловіків вистрибнув, відчинив задні двері і швидко пішов у мою сторону, явно маючи намір схопити мене і заштовхати в машину. Рух у тому місці був дуже нерівномірним, і, думаю, вони чекали моменту, коли дорога буде порожня. Щойно він наблизився достатньо, я нахилила телефон і сказала: «Ви зараз у прямому ефірі, мої друзі бачать ваш номерний знак і вже викликали поліцію». Була неймовірно налякана, але не показала цього. Зробила вигляд, що абсолютно спокійна. Чоловік зупинився, ніби зважуючи, чи я блефую. І я ще сильніше нахилила телефон, ніби даючи моїй аудиторії краще його роздивитися. Він різко розвернувся, застрибнув у фургон, і вони рвонули з місця. Відтоді я вже не та сама. Тепер мені страшно ходити навіть удень. Будьте обережні, двоє виродків на фургоні, давайте більше ніколи не зустрічатися. Сподіваюся, карма вас швидко наздожене. Майже підвіз серійну вбивцю.
Трохи передісторії. Мій батько прослужив в армії 21 рік, вийшов на пенсію і переїхав у дуже маленьке містечко в центральній Флориді. Через кілька років йому стало нудно, і хоча ми не мали потребу в грошах, між його військовою пенсією та заробітком мами, яка працювала бухгалтером і займалася податковими деклараціями, він захотів повернутися до роботи. Він почав працювати на різних автозаправках, і оскільки місто було маленьким, власники не заперечували, якщо я приходив і допомагав йому. Розкладав напої в холодильниках або навіть сидів за касою, доки не продавав пиво чи сигарети. Усе це відбувалося наприкінці 80-х та на початку 90-х. Історія, яку я хочу розповісти, сталася у 1990 році. Я добре пам'ятаю дату, тому що це було незабаром після мого дня народження, і будучи 15-річним підлітком у Флориді, я щойно отримав тимчасові водійські права. Батько дозволяв мені возити його на роботу та назад, щоб я набирався досвіду водіння як удень, так і вночі. Я сидів на своєму звичайному місці, за столиком біля вікон, з книгою в руках, ноги на стільці, на столі пляшка MT Dew і трохи перекусів. Зазвичай я так проводив вечори, читав, іноді підходив до каси або відкладав напої в холодильник. Пам'ятаю, як підняв голову, бо щось незвичне привернуло мою увагу. До нас на парковку йшла жінка з боку автомагістралі. АЗС була прямо біля I-75. Це було дивно, адже в нашій місцевості пішки майже ніхто не ходив, а вже тим більше від траси. Я вирішив, що, мабуть, у неї зламалася машина і вона йде подзвонити евакуатору. Я помилявся. Вона зайшла в магазин, трохи походила, і в мене одразу з'явилося дивне неприємне відчуття. Потім вона підійшла до прилавка і почала розповідати батькові, що застрягла, їй потрібна поїздка до найближчого великого міста на північ від нас. Це була Оккала, важливо. Батько сказав, що працює і не може її відвести. Вона повернулася до мене, і поки дивилася в мій бік, батько перехопив мій погляд і непомітно похитав головою. Ні. Я спершу не зрозумів, але тоді вона знову глянула на батька і вказала на мене, спитавши, чи я не можу її підвести. Батько відповів, що в мене лише учнівські права, і я не можу її відвести та повернутися сам. Зазвичай я б погодився навіть попри заборону, я вже кілька разів так робив. Я не сперечався, бо така поведінка була для батька нетиповою.
Він зазвичай любив поговорити з клієнтами, але тут був короткий і майже різкий. Як з'ясувалося, він з першої миті відчув від неї погану енергію. Вона ще трохи вилаялася, після чого він наказав їй забратися з магазину. Вона так гримнула дверима, що я подумав, скло трісне, і пішла вниз по дорозі. Я стежив за нею крізь вікно і бачу, як вона знову піднялася на автостраду і почала підійматися на північний в'їзд. Минув майже рік, я був у своїй кімнаті менше ніж за тиждень до мого 16-річчя, коли почув, як батько кричить із вітальні: «Сину, живо сюди, глянь на це!» Я вибіг і побачив, як він показує на телевізор. На екрані була поліцейська фотографія цієї жінки, і я відразу впізнав її. Виявилося, що я ледь не підвіз Арін Вурнос, жінку, яку пізніше засудили як серійну вбивцю та стратили. Досі сняться кошмари про те, що могло статися. Я думаю, що хтось живе у моєму сараї. Назва все пояснює, але водночас нічого не пояснює. Останнім часом я відчуваю щось дивне вдома, наче в нас, окрім мене, дружини та двох собак, є ще хтось. Але до сьогодні я не міг зрозуміти, що саме. Для контексту, я живу в дуплексі. Ми ділимо ділянку з іншим хлопцем, якому близько 25. У нього свій будинок, у нас свій, але ми користуємося спільною пральнею, яка веде до наших задніх дворів розділеним парканом. Все почалося приблизно 2 місяці тому, коли він надіслав мені повідомлення: «Гей, друже, просто попереджаю, хтось украв мій велосипед із заскленої веранди». Це особливо дивно, адже щоб потрапити у нашу веранду і пральню, треба перелізти через цегляний паркан, оточений кущами, а потім перекинути велосипед через нього. Хіба що злодій був надзвичайно зухвалим і просто вивів його через наші вхідні двері, коли нас не було. У будь-якому разі мені стало якось тривожно, і я почав ретельніше зачиняти двері. Переносимось на кілька тижнів вперед. Я випустив собак у двір, і одна з них почала обнюхувати сарай. Нічого дивного, з настанням тепла з'являються ящірки, мабуть, вони просто загнали одну під двері. Я змусив собак повернутися в дім і не надав цьому значення.
Я майже ніколи не заходжу до сараю, не те, щоб із ним щось було не так, просто він стоїть збоку, і я не з тих, хто тусить у сараї. Ми використовуємо його для зберігання валіз, меблів, що не підходять до будинку, туристичного спорядження, ну зазвичай передміський хлам. За рік ми туди заходимо максимум тричі, але після 18-го дня поспіль, коли мої собаки виявили інтерес до сараю, я вирішив зазирнути туди. Раптом там поселився, скажімо, комодський варан, бо вони не могли заспокоїтися. Варана там не було, але те, що я там побачив, змусило мене буквально трішки намочити штани. Усередині стояв велосипед, який у мого сусіда вкрали деякий час тому. Спершу я подумав: о боже, моя дружина клептоманка, але швидко відкинув цю думку. Вона навіть велосипеди не любить. Потім я занепокоївся, що сусід може подумати, ніби це я вкрав, бо ж він у моєму сараї. Я не знав, як це пояснити, і потім просто повернути йому велосипед. Я оглянувся далі і знайшов один із наших спальних мішків, розстелений, але згорнутий за коробкою. Усередині мішечок із приблизно $20, дрібними монетами та однодоларовими купюрами. Там була сміттєва торба, наповнена обгортками від їжі. Зрештою, мій мозок змирився з тим, що я спочатку відмовлявся визнавати. Хтось, я ще не знаю хто, живе в моєму сараї, або принаймні жив. Можливо, мої собаки їх відлякали, або ж вони ночують там і йдуть удень. Якщо вони не планують повертатися, то чому залишили гроші? Я залишив усе як було і думаю, що робити далі. Мабуть, вони потрапили туди через запасний комплект ключів, який я ховав у дворі. Сьогодні я замкнув сарай і забрав ключі в дім. Сподіваюся, ця людина зрозуміє натяк і піде. Завтра встановлю камери. Якщо щось трапиться, оновлю інформацію. Моліться, щоб ця людина не виявилася божевільною. Ось такими були сьогоднішні історії. Світ сповнений таємниці темряви, що часом проривається навіть туди, де ми шукаємо розваг чи спогадів із дитинства. Пам'ятайте, іноді те, що здається нам знайомим і безпечним, може приховувати справжній жах. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові моторошні історії. І, звісно, пишіть у коментарях, чи траплялося вам стикатися з чимось дивним або страшним. Можливо, ваша історія стане наступною в цій рубриці.